Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Лахтадир Максим Васильович народився 27 червня 1973 року. Все своє дитинство він провів у місті Боярка Київської області Фастівського району. Максим навчався в першій загальноосвітній боярській школі, де його знали як допитливого та енергійного учня. Після закінчення школи він працював автомаляром в компанії «Тойота» на віді «Автострада». Його майстерність та відданість своїй справі завжди викликали повагу у колег та керівництва. З 2 липня 2015 року по 30 квітня 2016 року Максим перебував в зоні АТО в Донецькій області, де показав свою мужність та відданість батьківщині. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Максим був мобілізований 25 лютого 2022 року. Його знову призвали до лав Збройних сил України, де він виконував обов'язки водія-мінометника. Максим загинув 7 березня 2022 року в селі Мощун Київської області внаслідок мінометного обстрілу. Його смерть стала великою втратою для родини та друзів. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня та відзнакою за військову доблесть. Максим був відомий своєю добротою, порядністю і завжди готовністю допомогти. Останні 10 років він проживав у селі Тарасівка Київської області Фастівського району разом із своєю дружиною, сином, якому на той час було 14 років, та донькою, якій було 23 роки. Максим був турботливим батьком і люблячим чоловіком. Для нього сім'я завжди була на першому місці. Він любив проводити час зі своїми дітьми та дружиною, завжди намагався зробити їхнє життя щасливим і цікавим. Максим був мрійливим і любив подорожувати. Його друзі згадують, як він часто мріяв про неймовірні пригоди, такі як поїздка велосипедом до Африки. Він був людиною з великим серцем, яка завжди знаходила час для добрих справ і допомоги іншим. Мій чоловік був для мене всім. Після його втрати мене тримають лише наші діти, яких ми виховували разом. Ми завжди вчили їх правильним речам, намагалися подарувати їм щасливе життя. Для нього я завжди була його дівчинкою, і з ним я почувалася неймовірно. Зараз лише завдяки дітям я не почуваюся самотньо, але мені шалено його не вистачає, бо я кохаю його понад усе, згадує його дружина. Відтоді, як ми поховали тата, наше життя розділилося на до і після. Не проходить жодного дня, щоб ми не згадували його. Він був дуже позитивним, допитливим, любив мріяти про щось нереальне, як, наприклад, поїздка велосипедом до Африки. Ми любили проводити з татком кожну вільну хвилинку і з нетерпінням чекали його додому. Ми його дуже любимо і сумуємо. Без нього наша сім'я вже не така позитивна і життєрадісна, як раніше, розповідають його діти. Це був мій улюблений кум і найкращий друг. Ще досі я не можу повірити, що його немає.
Що він не прийде до мене в гості, що ми вже не посидимо разом за столом, що не поїдемо на рибалку. Не уявляю наші свята і застілля без нього. Це найщиріша і найпозитивніша людина з тих, кого я знав. Він завжди приходив на допомогу, навіть якщо не просили, згадує його найкращий друг. Наш Максим був найкращим. Він неодноразово отримував грамоти за свою працю, завжди був наполегливим, ніколи не відмовляв у допомозі, навіть маючи багато своєї роботи. Він вмів підняти настрій всій команді. Дуже шкода, що його зараз з нами немає. Не вистачає його невичерпного оптимізму, доброти, порядності і щирої посмішки. Завжди будемо пам'ятати і поважати його. Це людина з великої літери, кажуть його колеги. Максим Лахтадир залишив по собі глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Його життя було прикладом самопожертви, патріотизму і любові до батьківщини. Його пам'ять буде жити вічно у серцях його родини, друзів і побратимів. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.